Всім привіт! Ви на каналі StronGame U A, з вами Ася, і ми починаємо. У минулому відео про озброєння ми розібрали, звідки падають сети і що вони таке. А сьогодні ми поговоримо про те, які сети підійдуть новачкам. Попереджую, я людина вередлива, і я не скажу вам одягайте це і це, йдіть вибивайте те і те, і буде вам щастя. Я за те, щоб людина самостійно дізнавалась гру, самостійно обирала свій стиль гри і підлаштовувала гру під себе. Тому я назву найпопулярніші сети, які можуть бути гарною базою, а далі спостерігайте, читайте описи сетів, які отримаєте у грі, або десь побачили, почули. Це буде розширювати ваш кругозір стосовно гри TESO. До того, як ви вкачаєте п'ятдесятий левел і сто шістдесяту чемпіонку, можна одягати просто те, що вам трапляється в руки, або можете попросити друга чи когось в гільдії, щоб скрафтили якийсь сет. І тут я хочу вам запропонувати гільдію Guards of Amber, яка має свій Discord-канал, де вам щось зможуть підсказати, допомогти скрафтити, вибити чи щось у такому роді. І також не забувайте про Tamriel крапка U A, це Discord-канал, створений для того, щоб зібрати українських гравців і, звісно, також можуть вам щось підказати, допомогти, зорієнтувати і все таке інше. Майте на увазі, найкраща особливість трейт на броні для P V E гравців – допомога богів Мунтуса. Вся ваша броня має бути з цим трейтом, це в ідеалі. Спочатку подивимось на крафтові сети, які підійдуть і на стадії прокачки до сто шістдесятої чемпіонки, і пізніше ви можете з ними йти, вибивати щось цікавіше або більш-менш комфортно дізнаватись гру далі. Закон Джуліануса, вроджена аксіома, Гнів Ордену, служитель нового місяця та ловчий народжених приливом, який зараз є дуже популярним, і я сама з ним бігаю. Коли просите когось скрафтити сет, уточнюйте трейт, допомога богів, і її тип легка або середня. Також вточнюйте рівень, на який вам потрібна ця броня. Майте на увазі, крафтова броня не має зачарувань, їх потрібно додати власноруч. Ви можете також попросити їх скрафтити або купити у гільдейських торговців, але дуже уважно дивіться на рівень гліфу. Броню чарують на відповідний для вашого ресурсу гліф, збільшення магії чи запасу сил, і інколи можна одну-дві частини зачарити на здоров'я. Сети з інших джерел я раджу збирати вже після отримання сто шістдесятої чемпіонки, або ж вам доведеться їх перезбирати знов. Сет з підземелля на чотири людини, їх потрібно вибивати власноруч. Стандартні підземелля, які не вимагають купляти доповнення, це медуза з Аркс Корініуму і плетіння вогняних чар, місто попілу і перше, і друге. Сети з данжів, які вимагають купляти доповнення або мати ЕСО плюс, пил різьб'єра рун і стовп Нірна.
Сети локацій. Їх можна придбати у гільдійських торговців або вибивати, але про це вся інформація була у попередньому відео. Материнська скорбота з Дешаану, і далі вже ді ел сі речі, такі як Виразкове серце з Орсиніуму і Зловісне вино з Золотої дороги. Є дуже гарний сет Сиродилу «Смертоносний удар», який ви можете купити або в Сиродилі за альянсові бали, або в гільдійського торговця за золото. Це один з найпопулярніших сетів зараз у ДДшників. Популярні міфіки. Нагадую, для отримання міфічних предметів вам потрібна глава Греймур і вкачані гілки розкопок і локування. Далі ви вибиваєте зачіпки і викопуєте їх. І непогані монстр-сети, які можна швидко вибити і носити як обидві речі, так і одну. Валькін Скорія, місто попілу друга, Вогняна паща, в'язниця вигнанців друга і Слизобрюха, каналізація Вейреста друга. Нагадую, що монстр-сети поділяються на дві частини – голова та плече. Голову ви отримуєте за вбивство останнього боса підземелля на ветеранській складності, а плече ви купляєте за ключі валюта гільдії безстрашних у відповідного торговця гільдії. Чому тут немає сетів на танка або цілителя? Це специфічні ролі, які вимагають від персонажа мати багато прокачаних гілок. І грати на них на початку свого шляху дуже складно. Тому краще грати на бійці, прокачувати різні навички, гільдії та сабкласи, повільно вибивати сети з підземелля тріалів, підземелля, що на дванадцять людей розраховані, і вже потім перевдягатись у хіла чи танка. Але про це ми ще будемо розмовляти. Всім дякую за те, що подивились це відео. Не забувайте підтримати канал лайком, коментарем та підписом. І якщо раптом ви захочете підтримувати фінансово, у описі відео є посилання. До скорих зустрічей!